Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ще раз з Різдвом Христовим. Сьогодні колишній президент Петро Порошенко, я не знаю, з Мариною, здається, був на службі в Софіївському соборі. Ну, був і молодець. І ладно, можливо, було це все так пропустити. Але він там потім давав інтерв'ю, сказав, на кінець-то ми святкуємо Різдво, як святкує вся Європа. Ми йдемо в Європу. Я отут, знаєте, в мене отак от підгорає, коли я від нього це чую. Просто підгорає, друзі. Ти був 5 років президентом. Ти був 5 років президентом. В цей час була Українська православна церква Філарета, здається. І вона святкувала Різдво, ні, вона 7 січня, але могли би там поговорити. Не можете в церкву, не лізьте. Петро Порошенко, ти міг би за 5 років зробити 25 грудня хоча б вихідним днем. Не святковим, просто вихідним. Ти ж європейць. Ти ж кажеш, армія, мова, віра. Значить, до тебе віри не було. Як і мови не було до тебе, і армії не було до тебе. Ладно, нічого не було. Ну ось ти створив віру. А чому ти не створив? Я ж кажу, хоча б вихідний 25 грудня. Тому що ти є пономарь или паламарь Російської православної церкви. Тому що ти є прихожанин Російської православної церкви. І всі твої родичі є прихожанами Російської православної церкви. І твоя росіянка-невістка є прихожанкою Російської православної церкви, на яку ти переписав частину майна України на російську громадянку. Я просто, ну піди помолись, ну піди відсвяткуй, ну мовчи ти. Мені кажуть, може там щось там, ти без Порошенка не... Ні, я буду казати, я буду нагадувати. І я впевнений, що все одно до когось буде людей достучуся, договорюся, <laughs> докричуся. Ну так же не можна, коли ти нічого не зробив, щоб це було свято, нічого взагалі. А тепер кажеш на кінець-то, або хоча б ти сказав, я радий, що ми вже празднуємо, або ще на кінець-то, слухайте.
У мене ось останні дні такі трапляються події, що я не знаю їм пояснення. Я не можу знайти їм пояснення. Це, ну, щось сверх, да, сверхмарсіанське. Ось, ну, те, що це людина така, так. Ну, ладно. Ми не такі, друзі. Ми класні. Ми живемо Україною, ми живемо один одному, ми живемо нашими традиціями, ми живемо тим, чим повинні жити справжні українці. Ми воюємо, ми виборюємо свободу. На жаль, і для таких ми виборюємо волю. На жаль, і вони будуть жити, на жаль. Подивимося, правда, що з ними буде. Я хочу подякувати всім за ваші донати, друзі. Пащенка Ніни, Маховик Вадиму, Олексі Любові Монобанк, Кеда Людмилі, Парфеновій Наталії, Петровській Катерині Монобанк, Богомазову Юрію. Велика вам подяка. Ми працюємо, ми їздимо, ми роздаємо. Євген там працює, вже другу добу немає світла. Кураховську ГРЕС, я думаю, її розіб'ють, не буде там світла. Ну, дуже багато, великої території. Генератори в тому селі розбили, тому що влада держала генератори в школі, і в школу був прильот, і всі генератори, 52 штуки, пропали. Ось так ми живемо, от так ми працюємо на Донбасі, от така влада на Донбасі. Але не тільки так. Ось дивіться, є такий Томаш Фіала, який там володар газет пароходів, олігарх, да, чи багатій, він не наш. Але <clears throat> він у нас скупив багато і ЗМІ, і підприємств, да, там, здається, навіть а він ще володар, подождіть, він володар «Української правди». А в «Українській правді» працює Михайло Ткач, розслідувач, тот хлопчик, що прийшов за 2 хвилини до президента, його посадили на перший ряд, і він спитав президента, коли ти знищиш корупцію. Так от по корупції. Так тут не корупція, тут взагалі зрада. Я не звинувачую тут Михайла Ткача, він тут опосередковано, але якщо мізки у Михайла Ткача існують, то він повинен зробити висновки. Так от Томаш Фіала, він є засновником і співвласником російських видань «Зеленый город», «Вояж Крым», «Южная галерея». И имеет долю в торговом центре российском «Южная галерея», а в Крыму это «Южная галерея», да? И они, ну, Работають там і працюють добре, і платять податки в Російську Федерацію. І Томаш Фіала – власник «Української правди», в якій працює Михайло Ткач. Так от мені це ось, людям чомусь це не цікаво, і вони це не розуміють, що свідомо чи несвідомо «Українська правда» є платником через Томаша Фіалу в бюджет Російської Федерації. Також, як і ми, коли будь-хто, ми дивимося будь-якого російського блогера, чи якусь російську передачу, чи якийсь російський фільм, ми цим платимо копійчинку, пів копійчинки в бюджет Російської Федерації. Так от Михайло Ткач своєю роботою, так, він не бере гроші і не йде в Росію, але те, що він робить, через «Українську правду» йде в бюджет Російської Федерації. А ми звикли, що бюджет – це щось не то. Бюджет – це снаряд, який прилітає в бліндаж до наших хлопців. Бюджет – це шахед, який влетів в будинок в Києві, в квартиру ведучого телемарафону. Бюджет Російської Федерації – це будинок в Дніпрі, де загинуло більше 40 людей, дітей. Бюджет – це літаки, які запускають бомби по нашим батькам, жінкам, чоловікам, по нашим воїнам, які гинуть, які залишаються без кінцівок. Оце в цьому приймає участь, хай маленьку, але він приймає участь Михайло Ткач. «Українська правда», Томаш Фіала. Розумієте? Так яку корупцію повинен знищити президент України? Може, не корупцію, а може, треба державну зраду знищити? Я не розумію от Михайла Ткача, чому? Чому ви, Михайло Ткач, не відкриєте свій канал, свої сторінки, я не знаю що, своє телебачення? Ви робите нормальну справу. Ви робите потрібну справу. Ви навіть питання задаєте потрібні. Але навіщо ви це робите для української правди? І навіщо ви це робите, щоб потім платити податки в бюджет Росії? Для чого? Це що скажете? Я нагнітаю? Або ви цього не розумієте? Ви розумієте це? Ви розумієте? І це я узнав вчора. А ви це знаєте на протязі всієї своєї діяльності. Це соромно, це гидко, це Це зрада. Просто-напросто. Далі ми зараз поговоримо ще побільшу зраду. Це, що відбувається, у мене просто слів немає. Не те, що слів, знаєте, ні слів, от як кажуть, слів немає і підготуватися я не встиг. Я просто те, що відбулося сьогодні, чи вчора ввечері, здається, ну це як ліжка, що забрали у наших поранених без рук, без ніг і дали їм розкладушки чи сітки. Зараз я хочу вас спочатку подякувати, друзі, за те, що ви підписуєтесь, підтримуєте канал, спонсорам. Величезна подяка, друзі. Величезна. Ви класні. Ми разом класні. Підпишіться на канал, тому що я бачу, що дивляться мене, от і нас, і передачі половина тих, хто не підписаний на канал. Підпишіться, це ж не тяжко. Підтримайте український YouTube, підтримайте україномовний YouTube. Ну навіщо вам щось інше? Підпишіться, нажміть дзвіночок, дзвоник, і до вас будуть повідомлення приходити. Дякую вам за ваші вподобайки. Невже тяжко нажати вподобайку? Підпишіться на мій телеграм-канал. Тут в опису є посилання на телеграм-канал. Перейдіть, ви там побачите, там взагалі класно. Там навіть не YouTube і не Facebook, там класно, там різні, там різне моє бачення, не те, що різне, а більш яскраве моє бачення, більш яскраве, там більше відкрите і більше кажу того, що я хочу сказати, не те, що тільки можна. Якщо хтось не може знайти опис і зайти по посиланню, просто зайдіть в Телеграм, напишіть Ляшенко — головне. Все, ви знайдете і підпишетесь. Так от наступна ситуація. От наступна ситуація. В одному з закладів Львівської області, де тримають полонених росіян, влаштували свято Різдва для полонених вбивць, насильників, я не знаю кого, терористів. Ми, українці, влаштували свято Різдва. Я дивлюсь на ці фотографії, де скачуть перед ними святий Миколай, де хлопчик грає їм на скрипочці, де ялинка стоїть, коли я призивав і призиваю не ставити ялинки в містах, не тратити гроші, не робити скупчення, щоб оці не вбивали, не пролетіла від цих туди ракета або безпілотник.
А їм там скачуть, пригають українці перед оцими пихатими, зажерливими мордами в чистих одежах. Да? Блін, обожраними, зажратими людьми, які прийшли, людьми, вибачте, істотами, які прийшли на нашу землю, вбили вже біля 70 тисяч цивільних людей, да, там і Маріуполь, там і Волноваха, там всі ці міста, дуже багато людей, там і Херсон, та там тільки дітей офіційно, здається, зараз біля 700 чоловік, а неофіційно це гораздо більше. Вкрали наших дітей в Російську Федерацію, знищили будівлі, знищили міста, знищили життя людей, все знищили, відібрали людей, людей зробили бомжами, людей зробили, ну, долі зламали людей. І ось ці всі рожі сидять і перед ними скачуть українці свято Різдва. Гидко, гидко дивитися на ці розгодовані пики. А те, що гидко ще дивитися, що вони в полоні, можуть носити часи. Наші, ви думаєте, можуть? Наші на стінках дряпають, там ставлять скільки днів. Зуби нашим вибивають, нирки вибивають, печінки відбивають, становляться інвалідами, вбивають їх, наших людей. Ви подивіться, вони яблука не бачать наші. Рік був, сльози течуть, як побачили яблука, землю цілують. І ви подивіться на ці харі. Українці, що ви робите? Що ви робите? На кожного полоненого ми зараз витрачаємо 13 тисяч. Так вимагає конвенція, ми такі, так Червоний Хрест. Та пішов нахрен тот Червоний Хрест, він нам нічого не зробив, взагалі нічого не зробив. І там Розенко у нас правив в Україні. Ви про що? Пенсіонери 2,5 тисячі, там 13. Як це наші люди? Так ви в конвенції скажіть. Ви скажіть Європі, я спочатку своїх людей нагодую. Я спочатку своїм людям дам одежу. А переселенці, які ці у них забрали все, що можна забрати. Все, життя забрали, долі забрали, вбивали. Ви пам'ятаєте, може, у мене був, хто давно зі мною, мій знайомий товариш, пропрацював все життя агрономом, фермер, да, з Времовки, Харченка, Микола.
І його дочка, яка загинула у своєму дворі. І він її поховав під грушкою. Оці вбили. А їм українці скачуть і пригають, і грязь з-під ногтей вичищають. Я не кажу, що їх бити, я не кажу, що їх катувати, я не кажу, що над ними знущатися. Але достатньо їм звичайних нар, звичайних старих матрасів, один раз на тиждень замінити труси і два рази на тиждень по 100 грам м'яса, а далі каша. І це буде достатньо. Ви що з ними робите? І що ви робите? Хто це дає команду? Мені от цікаво, хто дав команду? Це місцева влада, це влада цього пенітенціарного закладу, я не знаю, це хтось, міністерство закордонних справ, юстиції, Міністерство культури, прем'єр-міністр, я не знаю, хто це, Зеленський дав команду. Хто дав команду влаштувати їм свято Різдва? Годинники вони носять, вони дзвонять додому. Ну, милі українці, у мене немає слів. Сьогодні таке свято і ось оце. І я вам далі скажу. І в цей час АТБ, окрема організація, АТБ, ми їх сваримо чи не сваримо, робить подарунки нашим пораненим військовим, хто лежить в госпіталях, пакуночки, хоч щось принести. Слухайте, на це неможливо, ось це неможливо бачити і дивитися на це. Та кінець кінцем, я просто думаю, що оце не може проходити просто. Це ж бачать воїни. І вони побачать наші воїни. І вони це запам'ятають. Це побачать. Все, друзі. Я просто далі не можу про це говорити. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.